Діти особливої долі, сироти з малозабезпечених, неповних і багатодітних сімей завжди з нетерпінням чекають зустрічі з Дідом Морозом і Снігуркою, адже не часто в їх житті зустрічається казка. Огорнути цих дітей теплом бодай на кілька годин вже не один рік старається Олена Голєва. Вона, мама трьох дітей, не може в ці передсвяткові дні не піклуватися про діток, які мають менше за інших уваги і турботи.
Звернулись до нас з проханням надати можливість і забезпечити явку дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах по містах, по навчальних закладах нашого міста. Ми надали допомогу, надали списки, звернулись до працівників адміністрації закладів. І таким чином була організована акція для дітей, щоб вони мали таке також родинне свято.
Для того, аби зустріти Діда Мороза з онучкою весело, дітлахи мали нагоду смачно підкріпитися. Соки, піца та морозиво миттєво забезпечили їм гарний настрій і навіть спонукали пофантазувати, яким буде наступний рік.
У мене шестеро братів, мама і тато.
То у вас в сім'ї семеро хлопчиків, так?
З татом то семеро.
Я б хотів, щоб всі мої родичі, тато і мама були здорові.
Новий рік, я думаю, принесе ще більше, ну, нових удач, нових вражень. Вони будуть яскравішими, деякі, ну, дії будуть вдалішими.
Справжня новорічна радість опанувала всіх, коли до дітей завітали Дід Мороз і Снігурка. Дітлахи вітали їх як рідних, охоче водили хороводи, грали в ігри, танцювали. Одне слово, розважалися на всі сто.
Я хочу, щоб мені Дід Мороз приніс ляльку, яка співає, ходить, їсть і танцює.
А я хочу, щоб мені Дід Мороз подарив наклейки і альбом для наклейок.
А я хочу, щоб він мені приніс собачку іграшку.
Діти очікують свята, радощів. Дійсно, вже скільки разів питали у мене, що Мар'яна Вячеславівна, а коли у нас відбудеться свято, коли ми підемо? Ось вони з радістю відвідують цей заклад, вони знають, що отримують масу позитивних емоцій. І ми дуже вдячні те, що не забувають про таких діток, як наші, оскільки вони є досить обділеними порівняно з іншими.
Ініціаторка проведення заходу Олена Голєва у захваті від дітей. Каже, що новорічні свята для них організовує для того, аби знали, що вони в житті не одинокі, що є люди, готові їм допомогти.
Вони тут дуже мудрі, вони розумні і настільки щирі, що ну, не допомагати цим діткам, не давати можливість розуміти, що існує на світі мрія і повинна вона здійснюватись, просто неможливо стояти осторонь.
Як і годиться, всі діти отримали від Діда Мороза подарунки на солодкий і радісний наступний рік.